Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про річ, яка потрібна в кожній домівці, і вона є кожного. Послухайте та відгадайте загадку. Він мелодію зіграє, як будильник позвонить, на годинку другу змовкне і знову заговорить. Завжди під рукою лежить і лиш іноді мовчить. Відгадали, діти, що це? Так, ну, звичайно, це телефон. Діти, давайте розглянемо телефон. Ось, бачите, це його корпус, а це клавіші. Телефон є сенсорний і є ось такими маленькими клавішами. По телефону, дітки, ви можете розмовляти, телефонувати, а також дивитися різні передачі, кіно. Звичайно, ви любите слухати казочки та дивитися мультики. Без телефону аж ніяк, особливо дорослим. Багато дорослих по телефону працюють, виконують різні завдання, які їм потрібно в роботі. В телефоні можна виконати різні програми, закачати і по тих програмах дивитися, вчитися та виконувати різні роботи. На телефоні ще можна печатати, передавати, перекидати, копіювати все те, що потрібно в даний час людині. Діти, сьогодні я вам пропоную викласти телефон. Діти, давайте розглянемо телефон, який ми будемо робити аплікацію. Телефон жовтого кольору, прямокутної форми, екран квадратної форми, клавіатура теж квадратної форми, на якій зображені цифри. Для роботи нам буде потрібно заготовки прямокутної форми телефону і квадратики великого та маленького розміру. Щоб розпочати роботу, нам потрібно виконати пальчикову гімнастику. Тож почали. Позмагатись пальці хочуть. Хто скоріш перебіжить? Другий, третій, а великий ще лежить. Позмагатись пальці хочуть. Хто скоріш перебіжить? Другий, третій, а великий ще лежить. Беремо заготовку прямокутної форми, це в нас буде телефон. Викладаємо його. Зверху на телефон ми накладаємо екран квадратної форми білого кольору. Ось так у нас буде екран телефону. А зараз будемо викладати клавіатуру жовтого кольору. Рядочок клавіатури ми виклали жовтого кольору. Беремо квадратики оранжевого кольору. Слідуючий рядочок у нас з оранжевого кольору. Беремо квадратик синього кольору. Слідуючий квадратик у нас вийшов синього кольору. І викладаємо зверху ще ось таку антенну. Ось такий телефон виклали ми. Давайте закріпимо. Телефон викладений прямокутної форми. Екран телефона великий квадрат білої форми. Клавіатура квадратики маленької форми. Квадратики жовтого кольору, оранжевого кольору та синього кольору. Клавіатури квадратиків багато, а екран один. Малята, про яку річ я вам загадувала загадку? Що ми з вами робили на занятті з аплікації? Чим корисний телефон? Пропоную вам вдома викласти кольоровий телефон та прислати мені фото або відео. Буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!